Сьогодні ми приготуємо зовсім не класичну, але неймовірно смачну лазанью з тістом філо. Сир буде, соус буде, шари будуть, все як у лазаньї. Якщо це відео побачать справжні італійці, вони, можливо, трохи поплачуть, але ми не боїмося ризикувати. Починаємо, поки Джуліо з Неаполя не встиг написати обурений коментар. Спочатку наріжу цибулю та обсмажу її на рослинній олії до золотавості, а вже потім додам курячий фарш, у мене вісімсот грамів. І коли фарш вже готовий, додаю сіль, італійські спеції та сушений часник. І вуаля, фарш для лазаньї готовий. На цьому етапі потрібно натерти двісті грамів моцарели. Вона нам станеться у нагоді трохи пізніше. Ну яка лазанья без соусу бешамель? Тож беру сотейник, додаю тридцять-сорок грамів вершкового масла, чекаю, поки воно розтане, та додаю три столові ложки борошна. Тепер це борошно потрібно заварити, тож я не поспішаю, а на маленькому вогні добре прогріваю і вже потім починаю додавати маленькими порціями один літр молока. Відрегулюйте нагрів так, щоб ваша суміш варилася, але не кипіла. Потрібно уварити соус так, щоб він почав згущуватися. Прибираю з нагріву і додаю сіль, перець, мускатний горіх та сир, який я попередньо натерла. І ось така смакота виходить. Поки будемо збирати лазанью, соус ще трішки загусне, і саме така консистенція для мене найсмачніша. І тепер я додаю трохи цього соусу до фаршу.
Починаю збирати нашу лазанью. Можна взяти листи для лазаньї, які потрібно попередньо відварити, або взяти такі, які не потрібно варити, або можна зробити за допомогою лавашу, такий рецепт вже є у мене на каналі. Але сьогодні ми підемо самим цікавим шляхом, який мені дуже подобається. Ми візьмемо тісто філо. Якщо вам здається, що такі тоненькі листи розкиснуть від соусу і перетворяться на кашу, то це не так. Ви будете здивовані, як це смачно. Мало тіста та багато начинки. Я буду викладати по два листа тіста і змащувати їх між собою соусом. Слідкуйте за руками та насолоджуйтесь процесом. І ще, при збірці лазаньї немає сурових правил. Соусу можна додавати більше або менше, за вашим смаком. Хочу показати, як загуснув соус, поки ми збираємо лазанью. І ще загусне при випіканні, тож не треба робити його більш щільним з самого початку. Якщо у вас залишки тіста довільної форми, то можна викладати їх так, як вам подобається. Все дуже просто. Випікати буду сорок хвилин при температурі двісті градусів до золотавої скоринки зверху. Лазанья готова. І раджу вам залишити її, щоби трохи остигла. Вона буде краще тримати форму і шари будуть більш помітні. Але ж мої діти вже не перший раз зазирають на кухню голодними очима. Тож є як є. Смачно, неймовірно. Якщо ви ще не готували лазанью з філо, обов'язково спробуйте. Результат вас здивує. Чекаю на ваші коментарі та дякую, що з усіх відео ви обрали саме моє і додивилися до самого кінця.